Петро Савченко. Не захотіла заміж за селюка, стала іграшкою для багатіїв. І що ти в ньому знайшла? Селюк селюком. Жила заради тебе і отака дяка? Мамо, я його люблю. У міліцію його скільки разів забирали, не здавалася мати. Та то ж через мене хлопці липнуть, а він відганяє їх кулаками. Ну все, побігла. Перекинула сумку через плече й помчала до школи. Віталіна й Максим познайомилися на весіллі, де обоє були старшими. Вона дружкою, а він боярином. Те, що хлопець устиг попрацювати до армії, відслужити у війську і, повернувшись, знову став до праці, а дівчина лише за рік мала закінчувати школу, почуттям не завадило. Дізнавшись про вибір доньки, Кіра Валентинівна обурилась, мала надію, що дитина продовжить її справу, вивчиться на лікаря-гінеколога. Адже чого гріха таїти? Зарплатня хоч і невелика, зате майже щоденно щось осідає як не в кишені, то в сумці. І Віталіна не проти вступати до медичного. Але Максим! Упертий Максим навідріз відмовляється здобувати вищу освіту. Не лежить, мовляв, душа. Я водієм хочу бути, класним, а ти вступай. Я десь влаштуюся поблизу, водії скрізь потрібні. Кого, кого? А водія ще знайдеш на свою голову. А не послухаєшся і копійки не дам, не вгамовувалася мати. Перед самим вступом Кіра Валентинівна пильним лікарським оком помітила в дочки вагітність. Небажано, дякувати Богові, строк невеликий, можна позбутися плоду. Дочка не пручалася, справді, куди зараз поспішати з дитиною. Коли Віталіна стала студенткою, Максим писав коханій мало не щодня. Одержував такі ж рясні й щирі відповіді. Кілька разів приїжджав, пробував знайти роботу в тому місті, та навіть знаходив, але із житлом не складалося. Всю зарплатню мусив би віддавати за невелику кімнатку, а жити за що? Минув рік. Якось раптово перестали приходити листи з міста. Максим зібрався з духом і поїхав в інститут. Там дізнався, що його наречена живе в цивільному шлюбі з бізнесменом, удвічі старшим за неї. У душі хлопця наче щось обірвалося. Захотілося довести колишній коханій та її матері, що й він чогось вартий. Батьки допомогли купити приношений мікроавтобус, а він капітально підрихтував його і почав возити жінок по товар в Одесу та Хмельницький.
Придивився до торгівлі і сам став скуповувати недорогий крам. Продавав і в райцентрі, і в селах у певні дні. Гроші робили гроші. Почав із сіл привозити свиней, різав їх та наймав людей, щоб возити в Київ на базар. Справи йшли непогано. Придбав Максим у кредит новенький мікроавтобус, відкрив новий маршрут, на який найняв водіїв. Після смерті бабці родички, яка переписала на нього хату, розпочав будівництво нової. Спланував так, що спочатку завершить половину будівлі на дві кімнати й кухню, а коли розбагатіє, добудує. Тим паче, що сім'ю Максим поки що заводити не збирався, хоча мати вуха протуркотіла, коли нарешті жениться і порадує їх онуком. Опоряджувальні роботи в будинку завершували заробітчани-гуцули, котрі славилися своєю майстерністю. У рахунок оплати попросили завести їх додому, бо потрібно доправити туди і зароблене влітку зерно. У гірському краї Максимові ще не доводилося бувати, тож погодився з радістю. У Карпатах не міг намилуватися мальовничими краєвидами. У зворотну путь вирушив на світанку, проїжджаючи повз село, запримітив одиноку жіночу постать у широкому плащику, яка благально голосувала. Зупинився. «До райцентру довезете?» – запитала тихим охриплим голосом. «Сідайте». Жінка спершу поклала на сидіння довгуватий згорток, а коли Максим увімкнув освітлення в кабіні, почувся дитячий плач. Намагання розговорити пасажирку закінчилося нічим, і водій згодом зрозумів чому. Тільки-но сонце вдарило в лобове скло, стало видно під оком жінки чималенький синець. Його вона марно намагалася заховати під зсуваною хустиною. «Хто це вас так розмалював?» – не втримався від запитання. «Чоловік». І вона поспішно, наче боялася не встигнути виговоритися, вилила все, що накипіло на душі. Дитинство її минуло по дитбудинках та інтернатах, вивчилася у профтехучилищі на штукатура-маляра, але обморожені з вини горе матері руки не дали змоги працювати за спеціальністю. Не маючи житла, погодилася вийти заміж за чоловіка, у якого в селі була хата.
Потім дізналася, вона, Світлана, третя в нього, а попередні втекли. Шлюбу з нею не оформляв, спершу казав, треба вирішити питання розлучення з другою дружиною. Синові, який народився невдовзі, дала своє прізвище. Чоловік як тверезий, наче непоганий, а як вип'є, з хати тікай. Учора ввечері прийшов з товаришем, допилися до чортиків. А зібрався друг додому, чоловік йому запропонував мене. Мовляв, молода, гарна й покірна, не те, що твоя, не встигнеш зайти, як уже виганяє. Той, на щастя, махнув рукою та й пішов, а я, я вирішила не змовчати. Чоловік кинувся на мене з кулаками. Нарешті, коли заснув, я взяла сина і за село на трасу. Доїду до райцентру, а там на Київ автобус іде, казала сусідка, що в газеті є адреси, де старенькі люди запрошують квартирантів, щоб доглянули до смерті. А гроші на автобус маєш? Перейшов Максим на ти. Продам сережки, показала скромненьку прикрасу на вушках. За таку цінну річ і я тебе довезу до Києва, сказав удавано серйозно. Дорогою Максим купував харчі, ділився зі Світланою, вона годувала немовля груддю, але молока, видно, не вистачало, бо хлопчик вирядував. Врешті стомлена мама і змучена дитина заснули. Так сонними і проїхали Київ. Світлана прокинулася вже при в'їзді в Максимове містечко. Забачивши вогні, поспитала: «Це вже Київ? Це краще, ніж Київ. Якийсь час поживеш у цій хатині, а там знайдемо тобі якесь житло». Того дня робота у хлопця не клеїлася. Що б не робив, про що б не думав, а перед очима стояла тендітна постать. Таке молоде, а скільки вже настраждалося. Не минуло й тижня, як зі Світланою познайомилася й мати Максима. Зайшла випадково, коли того якраз не було вдома, і здивувалася, побачивши незнайому дівчину. «А ти хто ж будеш?» «Квартирантка». До нежонатого пішла на квартиру. Ну й ну. Збирай свої речі та... Дитячий плач обірвав жінку на півслові. Відчинилися двері, і Максим, глянувши на обох, усе зрозумів. «Мамо, ти хотіла мати невістку? Знайомся, Свєта, а це Богданчик, твій онук». Світлана, аби приховати сльози радості, вибігла з хати, а мати: «Признавайся, це справді твій син?» «Мій, мамо, мій».
Помилка молодості. От і виправляю її. Максим весілля не хотів, та батьки наполягали. Один син, що люди скажуть? Весілля гуляли в ресторані. Було гучно, весело, навіть випадкові перехожі мимоволі починали підтанцьовувати, минаючи пишне свято, котре вихлюпнулося з ресторанної зали на вулицю. Тільки немолода вже жінка в чорних окулярах, проходячи повз, пришвидшила крок і майже бігцем зникла за рогом. Кірі Валентинівні було невимовно боляче. У Максима весілля. А її Віталіна розчарувалася й у професії, і в сімейному житті. Перебивається якимись випадковими заробітками, вдовольняється випадковими кавалерами і вважає, що то мати скалічила її життя.